Хочете задачу з зірочкою? Спробуйте закрити картку національного кешбека, який ви відкрили в якомусь банку. Це не зніме з вас національний кешбек, якщо ви ним користуєтесь, але ви можете перевести потім в інший банк. Спробуйте в банку, де ви відкрили карту національного кешбека, спробуйте закрити цю картку. Ось ми зараз проводимо цей експеримент з одним з банків, і нам не вдається. Тобто відкрити можна за одну секунду, а от закрити ти не можеш. І є підозра, що оця історія з є-допомогою, з національним кешбеком, все це якийсь трішки розводняк, який містить приховані функції, які виконує держава. Прихований такий функціонал від нас з вами. Адже чому так важко закрити картку національного кешбеку, якщо ти не хочеш користуватися цим, і ти не можеш фактично ні договір закрити, ні картку ліквідувати, нічого не можеш. Будьте обережними з усіма оцима штуками, бо здається мені, що те, що подається нам як допомога, як користь, йде зовсім не на користь. Пам'ятаєте історію з Дією? Як Дію вихваляли, там навіть Таймс, здається, озвучив: Дія прям дуже класний додаток. Тільки чомусь ні одна держава не захотіла собі придбати цей функціонал і впровадити. Напевно, там небезпек більше, ніж переваг. І демократія, демократичність і захист персональних даних абсолютно під величезним питанням. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, не забувайте підписатись. І якщо у вас був такий досвід, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вдалося вам розірвати договір національного кешбеку, який так легко відкрити, але, виявляється, дуже важко закрити, якщо взагалі можливо. Ситуація, до речі, схожа з громадянством. Дуже легко отримати громадянство, взявши паспорт до рук. І ой, як важко відмовитись від громадянства, якщо ви цього захочете. Я думаю, такі історії теж є, і ви можете теж ними поділитись. Чи вдалося вам зробити цю дію? Закрити кешбек або відмовитись від громадянства? Держава не хоче відпускати вас з своїх мереж. Ну, свого кулака насправді.